Чи ви підтримуєте таку практику, щоб на цвинтарях визнавати пам'ятники, монументи, стели аварійними, їх демонтовувати?
Знову ж таки, ми не маємо інформації про конкретну намогильну споруду, чи є вона аварійною. Якщо орган місцевого самоврядування визнає таку споруду аварійною і проводить відповідний там чи реставрацію, умовно кажучи, прибираючи окремі елементи, які містять символіку російської імперської політики, ну це право органу місцевого самоврядування. Ми ніяких вказівок, як центральний орган виконавчої влади, в цьому випадку не даємо, тому що ми позбавлені повноважень адміністративного впливу на органи місцевого самоврядування. Знову ж таки, законом дозволяється демонтаж окремих елементів, які містять символіку російської імперської політики, без демонтажу, власне, цілісної споруди.